Хоча велика кількість людей звикла заряджати телефон до ста відсотків, це може не бути найкращим для довговічності акумулятора. Ось чому. Перше. Літій-іонним акумуляторам, які використовуються в більшості смартфонів, не корисно бути на максимальному рівні зарядки протягом тривалого часу. Коли акумулятор досягає ста відсотків, зберігання на цьому рівні створює надмірне навантаження на хімічні елементи акумулятора, що може скоротити його життєвий цикл. Друге. Ідеальний діапазон зарядки для літій-іонних батарей від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Зарядка в цьому діапазоні допомагає зменшити стрес на батареї і продовжити її термін служби. Третє. Нагрівання. При зарядці до ста відсотків акумулятор може нагріватися, і це також впливає на його стан. Тепло є одним з основних ворогів акумуляторів. Це не означає, що заряджати до ста відсотків – це завжди погано, особливо якщо вам потрібен повний заряд на цілий день. Однак, якщо ви хочете продовжити термін служби батареї, намагайтеся уникати постійної зарядки до максимального рівня. Велика кількість сучасних смартфонів мають функцію оптимізованої зарядки, яка допомагає зменшити цей стрес, заряджаючи акумулятор до вісімдесяти — дев'яноста відсотків і потім тримаючи його на цьому рівні. Цікаво, чи користуєшся ти такими функціями або як часто заряджаєш телефон до ста відсотків.